Олександр Олесь, чари ночі. Сміються, плачуть, солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти, не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам весна весь час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки, і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море, лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квіт віці шелестить, траві, струмок воркоче, відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут лються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Якискраще в тобі горить і згаснути не вспіла гори, життя єдина мить. Для смерті ж вічність тіла Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє, і сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання снів і млості загине все без вороття, що візьме час, що люди погасне в серці багаття і захолонуть груди? І схочеш ти вернуть собі, як фауст дні минулі, Та знай над нас боги скупі, над нас глухі, й нечулі сміються, плачуть, солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.